У середині тижня завдяки єдиному голу Дениса Гармаша «Динамо» в Охтирці переграло «Нафтовик» і вийшло до наступного раунду Кубку України. В півфіналі турніру кияни зіграють у Миколаєві з місцевою муніципальною командою. А поки попереду на «Динамо» чекає черговий матч другого етапу чемпіонату України. У неділю, дев'ятого квітня, динамівці прийматимуть на Олімпійському Донецький «Олімпік». Цього сезону, як і з усіма наступними суперниками другого етапу, динамівці вже двічі зіграли з донеччанами в чемпіонаті. Наприкінці вересня на виїзді в Сумах «Динамо» розгромило суперника. На початку матчу простріл Гонсалеса замкнув Віктор Циганков. В середині першого тайму пенальті реалізував Жуніор Мораес. А у другій половині зустрічі ще два голи забили Гонсалес та Федорчук. Матч-відповідь у чемпіонаті команди зіграли вже цієї весни. четвертого березня «Олімпік», який досить вдало бореться за місце у Лізі Європи, створив проблеми «Динамо» у Києві. Єдиний переможний гол динамівці забили аж на другій доданій до матчу хвилині. Після навісу з кутового вдало зіграв Артем Бєсєдін. У кубковому матчі через різноманітні пошкодження не змогли зіграти Хачеріді, Рибалка та Циганков. Натомість черговий гол забив Денис Гармаш, який відзначився у всіх трьох поєдинках, що «Динамо» зіграло за новою схемою. Крім переможного м'яча у ворота «Нафтовика», на рахунку півзахисника хет-трик у спарингу Ворсклі та один з голів Олександрії. Чи продовжить Денис Гармаш гольову серію, дивіться у неділю о дев'ятнадцятій тридцять на ен ес ка «Олімпійський» та у прямій трансляції на каналі два плюс два.